Вітаємо, друзі! Це «Добрий ранок» на Аверсі, 8 година ранку. Щойно поговорили про події, згадали події, які сталися цього дня, 10 квітня, 10 і більше років назад на Волині. Ну, а зараз друга частина «Доброго ранку» і переходимо. Вона традиційно присвячена нашим учасникам нашого співочого конкурсу «Співай за мрію». Отже, з величезною приємністю хочу представити в цій студії дуже цікавих співрозмовників, дуже цікаву і веселу компанію. Отже, найперше, це наша учасниця Лисак Наталя, її тато Богдан Андрійович і сестра Вероніка.
Вітаємо вас.
Вітаємо, друзі.
Доброго ранку. Знаю, що ви добиралися, проживаєте трошки далечко, не в Луцьку. Як прокидатися було в такий ранковий час?
Чи це звично для вас?
Ну, в деякій мірі звично, але сьогодні все одно раніше встали, як зазвичай. До школи встаємо трошки пізніше. Хвилювалися, ну, трошки хвилювалися.
Наталь, як так сталося, що ви почали співати? От як давно спів виник в вашому житті?
Як мені розказували батьки, я співала ще з народження. Може, тато детальніше розкаже. Вони, ну, коли розказують це взагалі, всі сміються з мене.
Тобто все життя, як себе пам'ятаєте, ви співаєте. Ну і знаю, що також на фортепіано також закінчили музичну школу.
Так, я закінчила музичну школу з класу вокалу і фортепіано.
Але не дуже полюбилася ця справа.
Ну, якось далі не склалося з фортепіано.
А чому? Це ж здорово.
Не знаю. Вчора спілкувалися з Наталею.
От У нас буквально, ну, напевно, вже третій день в ефірі люди, які вміють грати на фортепіано, але кажуть, ну, я не люблю цього. От вони якось ставлять на інший план. Я вам щиро заздрю, чесно.
Я думаю, що це...
Тому що я все життя хотів навчитися грати на фортепіано, і я не вмію грати. А тут люди, які відмовляються просто.
Я думаю, що це пов'язано з тим, що це справді муштра для дітей, тому що треба за інструментом сидіти по кілька годин щодня для того, щоб відпрацювати техніку. Я теж мала досвід, займалася свій час фортепіано, але так і не закінчила музичну школу, не вистачило мені просто ні сил, ні терпіння. Так що я тебе розумію, але дуже класно, от, коли ти станеш, ну, трошки більш дорослою, просто сісти за інструмент і щось пригадати.
Так.
Це правда.
Ну,
Я думаю, що, можливо, ти ще повернешся і полюбиш цю справу. Хто знає.
Можливо, але грати на фортепіано ще почала з садочка, я ходила. Потім музична школа, я закінчила музичну школу, але якось не пішло далі.
А яку музику взагалі любиш слухати?
Ну, більше слухаю сучасне щось.
А що саме? От?
Що саме, ну, загалом щось таке нове. Христини Соловій, Океан Ельзи, щось типу такого.
Богдане, розкажіть нам про Наталю.
Ну, як вона вже казала, то вона співати почала колись з самого народження.
Напевно, так, як і ви, я думаю, бо вона така татова копірочка.
Всі кажуть, мама, да?
Так? Може, схожі батьки просто.
Тобто її вона заколисати це було теж проблема, вона постійно співала.
Угу.
От. Потім вже <clears throat> вона підросла, і деякі люди кажуть, добре було б віддати її десь на музику, щоб
Навчатись.
Угу.
дитина собі розвивала якийсь талант.
Угу.
І ну, я прислухався до їхньої думки, сьогодні можна і подякувати тим людям. Це є Дацик Леся Миколаївна, яка і пропонувала мені віддайте дитину.
Угу.
Я так прихилився до її думки, і вона саме порадила навіть викладачку, це є Тишкевич Наталія Петрівна з училища міста Луцьк. От, і Наталка до неї перша ходила. Наталка ще була, <clears throat> ходила в садочок, і вона, коли ми приїхали, вона каже, я не знаю, я прослухаю дитину, ця Наталія Петрівна, якщо дитина має якісь музичні навики, щось може до музики, я її прийму, буду з нею займатися. А якщо ні, то вибачайте. Але Наталка пішла, вона її прослухала, побачила, каже, так, приводьте її завтра, тобто ми будемо з нею займатися. Але це заняття це таке було, тому що Наталка плакала, там слід грає на піаніно, сльози капають на клавіатуру, розумієте, вона її заспокоює сюди-туди, Наталка сюди, але ми її там забавляли сюди-туди, і вона потім вона почала вже так сама, навіть я її заводив в училище, а вона сама нам на другий поверх по фоє, сюди раз-раз і ходила, тобто пізніше вже не було таких питань, як були перші кроки по поводу оцієї музики.
Угу.
І так, як то кажуть, по ступеньках, по сходах вона пішла далі, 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 далі. Ну і так вона і надалі розвивається. І великий внесок в її зараз творчу діяльність, можна так сказати, внесла Алла Олександрівна Опейда, яка її вже і розкрутила, можна сказати, і почала її брати на концерти, сюди-туди.
Угу. Угу.
Ну і так ми...
І зараз я нею займаюся.
Ну і в колективі Алли Опейди народний більш такий спів, так?
Да.
Ну, і різний є.
Як тобі різні музичні твори?
Є різний, так.
А що, як правило, от так тобі до душі? Я знаю, там вечори є відповідні, там ви і колядки співаєте, і щедрівки, а так, якщо не тематичне, що Алла Опейда дає тобі?
Не тематичне, мені особисто, так?
Угу.
Ну, різні жанри. Найбільше ліричне я співаю таке щось для душі. Є і веселі пісні, такі рухливі, заводні. Ну, але більше мені подобається такий мій жанр, такий ліричний мотив. Але різні є, різні пісні вона дає. Цікаві.
Взагалі любиш приймати участь в конкурсах?
Люблю.
А про наш конкурс де дізналася?
Від Алли Олександрівни.
Ми тоді прийшли до вас на студію, записали новорічні привітання, колядки і пісню.
Угу.
І, здається, тоді їй розказували.
Угу. От в колективі ти була.
Так, так, це вам
Друзі, можете долучатися до нашої бесіди. Номер прямого ефіру 0800 21 20 70.
записували нас.
Дзвінки з усіх мобільних операторів і з стаціонарних телефонів є абсолютно безкоштовними. Вероніка, а ти співаєш?
Так.
Угу.
А можливо, ви нам, дівчата, щось заспіваєте разом?
Можете так от зараз так зімпровізувати? Можемо ще й тата, звичайно,
Кусочок.
Ні, ну вони двоє, то нехай вони двоє співають деякі пісні, то нехай вони собі заспівають, я вже не буду там.
підключити. Ви будете... Ви поки подумайте над тим, що можете заспівати. У нас є додзвонювач.
А у нас є дозвонювачі.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хто до нас телефонує?
Так, мене звати Оксана. Я хресна Наталі.
Угу. Ага.
Хочу сказати, що наша Наталочка <clears throat> дуже мила і хороша дівчинка. Вона свої артистичні здібності почала проявляти ще у ранньому дитинстві. Пам'ятаю, ще рочків 3 їй не було. Вона ще не всі букви вимовляла, але вже разом зі мною наспівувала «Сині фіалки». Наталя, вона у нас дуже активна дівчинка, вона бере участь у багатьох концертах, у змаганнях. Не знаю, як їй це все вдається. <laughs> Наталочко, ми всі тобою пишаємося, бажаємо тобі перемоги і всією сім'єю підтримуємо тебе. А ще чекаємо тебе у нас у Новояворівську, на Молодій Галичині. Нехай тобі щастить.
Дякую.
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 Дякуємо за дзвіночок.
Дякуємо за дзвінок.
Ну так що?
Була хвилька подумати.
Давайте кусочок пісні можна.
Давайте.
Співом птаха дзвінким, білим цвітом рясним, я тебе запрошу на гостину. Ти лише завітай в щедрий сонячний край, у мою українську родину. І тебе ще здаля привітають поля, зачарують рожеві світанки. А як місяць зійде, нас у сад поведе, я тобі подарую співанку. А як місяць зійде, нас у сад поведе, я тобі подарую співанку. Заплету коси китицю калини, задивлюся твої очі голубі. Я щаслива, що я донька України, і щаслива, що співаю тобі, і щаслива, що співаю тобі.
Здорово.
Браво! Дуже гарно.
От, а у нас є додзвонювач, і я пропоную, от зараз він вийде в ефір, так що ви хором і сказали йому добрий ранок.
Сподобався ваш спів, дівчата.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок!
Хто до нас телефонує?
Тітка Мар'яна.
Ага.
Ну, я хочу підтримати мою племінницю Наталю і сказати їй, що ми нею дуже пишаємося.
Угу.
І також побажати їй не зупинятися на досягнутому, завжди вірити в себе, сміливо йти до вершини успіху і пам'ятати, що у неї все неодмінно вийде. Наталочка, ти молодець.
Дякую. Дякую, дуже приємно.
Дякуємо за дзвінок.
Дякую.
На вас, дівчата, взагалі дуже приємно дивитися.
Такі позитивні, дуже позитивні.
І більше скажу, що у вас невеличка ж різниця, я так розумію, в віці. Ну,
2 роки.
2 роки.
ви так десь 2 роки, так? Ви виглядаєте як от дійсно, от як подружки. Вдається вам зберігати теплі стосунки? Тому що кажуть, що часто, ну, коли дітки зростають, в мене теж між дітьми 2 роки, тільки хлопці, то це такі війни бувають.
Такий Армагеддон вдома.
Так, <laughs> особливо вечорами.
Ну, раніше так само ми не дуже ладили, ми з нею просто дуже різні,
Як вам разом?
Угу.
Угу.
різні характери.
У вас одна спільна кімната на двох?
Так,
Угу.
Угу.
поки що так.
Ви її крейдою не ділите?
Ні, ще не ділимо.
<laughs>
Ну, але зараз нормально ми спілкуємося по-дружньому.
Угу.
Добре.
Ну, а от не відчуваєте так, ну, якось, Наталя, там, сприймаєш Вероніку як конкурента в співі, наприклад? Ні?
Ні.
Веронік, ви так само?
Ні.
Ні. Ага.
Вероніка, а що ти можеш сказати от про Наталію? Яка вона?
Дуже позитивна, має багато друзів, вірна подружка, хороша сестра.
Угу. Угу.
Ще що?
Так ти теж дуже позитивна. Наталя каже, що ви різні.
Ви позитивні характером різні.
Ну, хтось більш позитивний, хтось менш позитивний.
Наталя дуже талановита, вона дуже гарно співає, і коли після її співу, то рот сам відкривається, <laughs> можна так сказати.
Вероніка, а чого ви не хотіли взяти участь в конкурсі?
Я не знаю.
Каже, Наталя не пустила. Сказала, не пустить до хати.
Я над цим не дуже задумувалася, можна так сказати.
Ага.
А хто у вас взагалі от, ну, такий лідер більше? Наталя? В силу віку,
Так.
Угу.
що вона старша?
Навіть так.
Досвіду, напевно.
Угу.
Угу.
Краще співає за мене.
Угу. Такі хатні справи хто? Наталя керує, хто ще буде робити? Як ділите
Ні,
Наполовину.
роботу?
оце вже Вероніка, керує
Так?
Угу.
Вероніка, роблю я.
Вероніка? Ага. По господарській частині Вероніка.
Так, більше так.
Угу.
Наталя, а свій перший конкурс ти пам'ятаєш?
Срібний дзвіночок.
Напевно, ні. Я не пам'ятаю, але мені так само здається, що це були срібні дзвіночки.
Угу.
Дуже гарно, личить тобі так червоний колір.
Ага, оце ви вдвох.
Це попередня фотографія була в Рівному, це
Угу. Угу.
Угу.
недавно, в березні буквально.
Угу.
Це ми з Веронікою, напевно.
А це ви разом, так? Угу.
Це запис пісні був, я записувала пісню.
Це, я навіть знаю, де це. Це в філармонії.
Філармонії, так.
Угу.
Філармонії ми записували.
Ага.
Це зустріч була з Тарасом Тополею, будинку культури.
Угу. Він автограф в тебе брав?
На каву ходили.
<laughs> У мене ще ні.
Ні?
Ні.
Угу.
Я багато зустрічалася з відомими людьми, але...
Угу.
Це з Олею, так, це
Це наша учасниця, пам'ятаєш?
Так, так.
Так.
учасниця, так. Це недавно в неї була презентація диску.
Угу.
Угу.
Це ми разом всі після свята.
Угу.
А от ти якось вже замислювалась над тим,
Це в Польщі.
Угу.
ким ти хочеш стати?
<laughs> Вже прийшов час, бо я 11 клас, вже замислювалася, ким я хочу стати.
Угу.
Різні думки, але ще поки що не знаю.
Угу.
Потім подивлюся.
А от наш конкурс називається «Співай за мрію». Про що ти мрієш? От якщо можна поділитися.
<laughs> Ну, мрія в мене не вокальна, я б так сказала, не вокальна.
Не вокально. Угу.
Ну, найбільше я б хотіла мрію подорожувати світом. Мені здається, це дуже цікаво.
Угу.
Угу. Ну, ми бажаємо, щоб збулася твоя мрія, і щоб в тебе були всі можливості для цього. А якщо будеш продовжувати свій творчий шлях, я думаю, шанси збільшаться твої.
Дякую. Ну, просто спів мені завжди допомагає в якихось своїх мріях.
Це чудово.
А яку пісню ти вже представила на конкурс?
На який? На цей «Сіла птаха».
На цей, на наш, так. «Сіла птаха».
«Сіла птаха».
Я дуже люблю цей музичний твір.
А чому саме її?
Якраз такий був період, вона мені дуже лягла на душу. І мені вона сподобалась, я хотіла її заспівати.
Ну що ж, тоді... Ага, у нас є ще один телефонний дзвіночок. Добрий ранок.
Так, доброго ранку.
Добрий ранок.
Хто до нас телефонує?
Мене звати Ольга, я тьотя Наталі.
Угу.
Ну, хочу підтримати Наталю і ще хочу сказати так відносно того, що вона насправді співає від самого дитинства. От особисто мені пригадується такий момент, коли Наталя в віці 2 рочки влаштувала нам концерт. Пам'ятаю, вона одягнула бабину нічну сорочку, ну це для неї було нібито як плаття зі шлейфом, і співала таку собі свою пісеньку, ніби придумала свою пісеньку. Але це було настільки і весело, і дуже цікаво.
Угу.
От, Наталочко, хочу сказати, що ми бажаємо тобі успіху, бажаємо тобі перемоги. Знай, ми в тебе віримо, любимо тебе, ну і ти наша гордість. Ми тебе всі підтримуємо.
Дякую.
Це бабуся, дідусь, дядько, я і Маркіян з Англією.
<laughs> Дякую.
Ще Маркіянчик хоче тобі сказати кілька слів.
Алло? Алло?
А хто там хоче сказати кілька слів?
Наталя, ми тебе підтримуємо.
Дякую, Маркіян.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую, дякую.
Дякуємо.
Так, ну що ж, Наталя, ти готова вже представити на розсуд глядачів свою пісню?
Готово.
Так, не хвилюйся?
Трошки.
Трошки хвилюйся, ну нічого. Ти абсолютно.
Тож учасниця
Так,
під номером 86 Лисак Наталія.
так, Наталія Лисак Наталія і «Сіла птаха».
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту.
Скрипаля.
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту.
Це була Наталя Лисак, учасниця під номером 86 з піснею «Сіла птаха».
Так, у нас є ще один телефонний дзвіночок. Добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Хто до нас
Дзвонить дядько
Добрий ранок.
телефонує?
Василь. Хочу підтримати Наталочку, побажати, щоб не зупинялася на досягнутому, завжди рухалася вперед, підкорювала будь-які вершини. Всього найкращого.
Дякую.
Угу.
Дякую.
Дякую. Бачиш, скільки сьогодні дозвонювачів. Всі підтримують, всі дивляться ефір. В тебе взагалі перший досвід такий на телебаченні, перший раз?
На телебаченні сама
Ну так, щоб з тобою говорили.
Щоб в ефірі, ще й прямому.
перший раз, так.
Ну, бач, якщо ти збираєшся пов'язати своє життя з музикою, то це такі от ефіри, це буде невід'ємна складова. От.
А скажи, а от наш конкурс, я розумію, це не перший, бачимо нагороди, я думаю, що не всі навіть ти привезла нагороди свої.
Угу.
З нашого конкурсу, що ти хочеш от взяти і що очікуєш?
Очікую перемоги.
Угу.
Хочу взяти досвід. Ніколи, ніколи в мене не було досвіду в телеконкурсах. Це великий досвід.
Так. Ну що ж, дякуємо, Наталію, дякую, Вероніку, дякуємо, пане Богдане, за те, що завітали до нас. Можна з вами говорити ще і ще, але у нас часу зовсім-зовсім мало. Отже, це Лисак Наталія, номер 86, учасниця нашого конкурсу «Співай за мрію». Заходьте на нашу сторінку «Співай за мрію» в мережі Facebook. Переглядайте ще раз і ще раз виступ Наталі, ну і решту учасників, і, звісно, вподобайте тих учасників, які вам дійсно чимось запали в душу.
А ми за тебе проголосуємо.
Так.
<laughs> Дякую.